Тетяна Мощак працює на ринку краснодонців. Жінка отримала першу дозу вакцини від ковід дев'ятнадцять.
Переживали чуть-чуть, ну, слава Богу, все пройшло. Виявила бажання, так нам з, зробили нам можливість, що ми согласні будемо, і ну, я согласилася і не переживала, і слава Богу, все добре, надію, що і далі буде все добре. Ну, із колег на базарі прийшли деякі, деякі вже вакциновані. Думаю, що якщо всі провакцинуються, то менше буде захворюваності і все буде добре.
Директор ринку Андрій Шкрібляк розповідає, тридцятого серпня вакцинували працівників адміністрації, а тридцять першого – робітників, які безпосередньо контактують із покупцями.
Покупці багато тісно ходять, і підприємці один поруч з іншим. І ми за час, часу локдауну зазнали дуже великих втрат, як і ми, як підприємство ринок, як і кожен підприємець, зокрема. І тому з наближенням от часу осені, холодів і інших інфекційних захворювань ми прийняли таке рішення, щоб запобігти тим втратам, які ми можемо знов зазнати, то вакцинувати, організувати центр вакцинації у нас прямо на ринку через те, що ну, підприємці не завжди мають час.
Першу дозу вакцини компанії Pfizer отримали тридцять шість працівників ринку краснодонців, каже лікарка мобільної бригади Наталія Спіцина.
Всі, хто прийшов, підписували інформовані згоди, почули відповідь на всі питання, які покази, які протипокази до вакцинації. І ні в кого не було на момент вакцинації якогось гострого захворювання, всі були здорові. Всі з першою дозою. Я всіх запитувала, всіх перша доза, і всі чесно чекають, коли буде друга доза.
Вакцинували працівників ринку до дванадцятої години. За словами лікарки, повторне щеплення їм зроблять за двадцять один – двадцять вісім днів. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.